Привіт! Я вже більше року живу в Канаді. І живу я практично в самому серці скелястих гір, найбільшому місті регіону, місті Калгарі. До відома, скелясті гори англійською Rocky Mountains – велике гірське пасмо на заході Північної Америки. Це східна частина системи Кордильєр Північної Америки на заході США і Канади. Кордильєри, до речі, це найбільша за протяжністю гірська система Землі, яка простягнулася з півночі на південь більше ніж на вісімнадцять тисяч кілометрів. Вони поділяються на кордильєри Північної Америки і кордильєри Південної Америки або Анди. До слова, до самих гір мені їхати близько години часу, а вершини видно практично з любої точки Калгарі. Саме місто знаходиться на висоті тисяча п'ятдесят метрів, а висота скелястих гір становить до чотири тисячі метрів. Тільки як я приїхав до Канади, відразу почав планувати свій перший похід. Приїхав я влітку, і погода в цей час тут просто казкова. Мій погляд пав на містечко чи то село Лейк-Луїс, в якому знаходиться одноіменне озеро. Автівки в мене тоді ще не було, тож поїхав я туди автобусами. Спершу з Калгарі до містечка Банф, а звідти іншим автобусом до Лейк-Луїза. Побував я тоді на озері Лейк-Луїс, від якого йде ще декілька маршрутів угору до інших озер, зокрема Агнес Лейк. Ночував я в величезному кемпінговому містечку, обгородженому огорожею під напругою. Все-таки це країна ведмедів грізлі. Все, йду в наметове містечко. Масштаби тут просто грандіозні. І довкола всього кемпінгового містечка пліт з електрикою. Ну, але краєвиди тут, звичайно, вартують всіх грошей світу. Так, ось моє місце. Що ще хочу сказати, що тут людей просто дуже багато і ідеальна тишина. Ніякого шуму, ніякого крику.
Ось вже видніється Lake Moraine. Так звідси цей колір такий просто, ну, словами не передати. Дуже круто виглядає. Через кілька тижнів я знову сюди поїхав і вже сходив на одне з найгарніших і найвідоміших озер світу Lake Moraine. Всі ці місця знаходяться в національному парку Банф. Все це, звичайно, красиво, але мені, як заядлому туристу, який в Україні ночував в наметі близько двох місяців в рік, якщо це брати в загальному, цього було замало. На початку цього року, в січні, я познайомився з туристом, який вже тут більше десяти років. Завдяки йому я дізнався про кемпінги беккантрі. Це спеціально відведені місця для наметів у горах, які заздалегідь потрібно бронювати, вони платні. По цінах. Кемпінги, в яких можна заїжджати з авто, коштують тридцять два долари, плюс дванадцять доларів бронювання. І місце на намет беккантрі дванадцять доларів з людини, плюс дванадцять бронювання. Коротше, тут система відпочинку зовсім інша, як в нас, як в Європі. Тут є окремі місця на намети і окреме місце для приготування їжі. Також їжу в наметах тримати не можна. Тут є, що видно, такі спеціальні шафи. Всю їжу тримати в наметі заборонено. Це місцевий туалет. Тут їх два. Так, ось мій наметик.
Є також тут території, які називаються Краунленд. В Краунленді можна ставити намети будь-де, дотримуючись деяких правил. Не можна ставити намети біля водойм, біля стежок і біля доріг. Не пам'ятаю, яка має бути мінімальна відстань, точно менше кілометра. Дозвіл або перміт на бронювання в Краунленді коштує тридцять п'ять доларів на рік. Також не безкоштовний і в'їзд на автівці. Якщо брати національні парки, тобто всі національні парки Канади, річний абонемент на одну людину сімдесят доларів, сімейний сто сорок доларів на рік, одноденний біля двадцяти. Моїм найулюбленішим місцем для походів є Кананаскіс Каунтрі, який знаходиться в Альберті, це провінція, в якій я живу, і не відноситься до національних парків. Розташований південніше від національного парку Банф. Сюди перміт коштує дев'яносто п'ять доларів на рік або п'ятнадцять на день. Це треба реєструвати на сайті номерний знак автівки. В Кананаскісі є дуже багато туристичних маршрутів, беккантрі, кемпінгів, величезних фантастично красивих гірських озер. Також підготовлених стежок для гірських велосипедів і зимових трас для бігових лиж. Дуже крута місцина. Більшу частину своїх походів цього літа я провів саме в Кананаскісі. В травні я розпочав з Point Campground, потім був на Forks і Three Isles Lake, де я побачив свого першого грізлі. Майже усі походи я ходив зі своїм другом Тарасом, про якого я вже згадував вище. Також ми їздили і в національний парк Джаспер. Більше чотири години їзди в один бік скелястими горами, з озерами, льодовиками і річкою Атабаска – це згадка на все життя.
Кемпінг на озері, де всього чотири місця на намет, і жителька озера Луна, дуже гарна і рідкісна пташка, один з символів Канади. До речі, вигравірована на одному доларі. Були ми тоді дві ночівлі, полазили і походили довкола, навіть спробували видряпатись на якийсь трьохтисячник, але трохи не долізли. Озеро називалось Джеральдін, було дуже круто. Ще цього року було кілька походів в Краунленд, кілька поїздок в кемпінги на автівці з вилазками у гори і безліч одноденних походів.